Слава Ісусу Христу! Благословінь Господніх всім, захисту Божого. Хай Господь Бог опікується кожною людиною і зберігає нас від усякого зла, тих, що надіємося на Господа, бо Господь наше уповання, Господь наш захист, Господь наше благословіння. Тому просимо милостивого Бога, і Господь через Слово Боже відкриває нам про те, як нам бути, як нам жити у цьому світі, <coughs> не дивлячись на те, що існує у світі зло, що всякі біди, але Господь Бог дає нам настанову <coughs> через Слово Своє, як рятуватися від цієї біди. І знову ж нагадую вам слова з Євангелія від Луки, двадцять перший розділ, тридцять шостий вірш. «Пильнуйте й моліться, щоб вам уникнути всього того, що має статися перед приходом Сина Людського». Про День Господній ми читаємо в першому посланні святого апостола Павла до Солунян, п'ятий розділ, з першого вірша. «А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас». Мається на увазі е, про час Дня Господнього. Не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде День Господній так, як злодій вночі. Хто би вам які пророцтва не казав, що от тоді чи тоді наступить День Господній, ми повинні вірити тому, що каже нам Господь. День Господній прийде несподівано, як злодій вночі, коли не чекаєш навіть. Бо коли, але ознаки, які передуватимуть цьому, коли нам уже, каже Господь, коли почуєте, коли побачите про ці події, підніміть голови ваші, бо не загибель ваша наблизилася, загибель для невірних, а для тих, які вірні Господеві, бо наблизилося визволення ваше. Зауважте. Людина віруюча, вона не повинна мати страху. Нам треба тільки переживати за те, щоб угодити Господу Богу, щоб жити з Ним. Догоджуючи Богу, ми по-справжньому живемо дійсно тим життям, яким би повинні жити.
Бо тому, що життя наше в Христі Ісусі сховане. Життя наше в Христі Ісусі збережене від усяких злих обставин. І нам треба турбуватися і боятися одного, щоб нам не відійти від Господа Ісуса Христа, бути в єдності з Ним. Бо Він і прийшов для того в цей світ, щоб ми могли перебувати з Ним і в Ньому, і в Ньому мати захист, і в Ньому мати безпеку. І Господь через Слово Своє дає нам про ті ознаки, які мають бути. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, зауважте, говоритимуть, не то, що буде мир і безпека, а говоритимуть про це. Чи не Будапештський меморандум нам гарантували мир, безпеку і територіальну цілісність? Говоритимуть, зауважте. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, на кого на них? На тих невірних, які будуть це говорити, які будуть це обіцяти, але не будуть виконувати. Тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить утробі, і вони не втечуть. От час для покаяння, поки ще не прийшов День Господній, тим усім, які чинять зло в цьому світі, є час покаятися. Бо бачимо, що вже ця ознака, що говоритимуть мир і безпечність, вона вже збувається, вірніше, навіть вже і збулася. Тому що всякі організації ООН, О Б С Є, там Червоний Хрест, МАГАТЕ, бачимо, вони обіцяли мир і безпечність. Вони говорили про це, але ми цього не бачимо і цього нема. Це тільки говоритимуть, зауважте. Не буде так, а будуть тільки говорити. А ви, браття, не в темряві. От ми, які з Ісусом Христом, які віруємо, Господь Бог є той, який веде нас по життю, і ми не в темряві, щоб той день захопив нас як злодій. Бо ви всі сини світла і сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Бо ті, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, уночі напиваються. Все, що дає нам можливість забути про Бога, забути про віру, якісь сумнівні втіхи, сумнівні радості, в тому числі і п'янство, бо сказано, ті, що напиваються, вони перебувають вночі, вони не перебувають в світлі. Ті, які живуть молитвою, живуть Словом Божим, живуть вірою, ті перебувають у світлі, і вони є діти світла. І сини дня, зауважте. <coughs> А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись в броню віри і любові, от що для нас є броня, віра і любов, та в шолом надії спасіння. Наша надія яка в Ісусі Христі, що в Ісусі Христі ми маємо надію спасіння, бо тому що на власні діла надіятися не можемо, бо люди є недосконалі, але в Ісусі Христі, каже апостол Павло, я можу все в тому, хто укріплює мене. Тобто Ісус Христос укріплює нас для того, щоб ми унаслідували спасіння і життя вічне. Треба зодягнутися нам в броню віри. От ми якраз в прямому ефірі ці дні переглядали розділ одинадцятий послання до євреїв, якраз про людей віри. Що таке є віра? Віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Євреїв одинадцятий розділ, перший вірш. Також переглядали вчора в прямому ефірі приклад віри тої жінки, яка скорчена вісімнадцять років була. Людина вісімнадцять років була в стражданнях, була скорчена. Але вона не відступила від свого віросповідування. І прийшов той день, коли вона отримала звільнення від Ісуса Христа. Ісус Христос поклав на неї руки і сказав, що ти зцілена від недуги своєї, і вона випросталася і почала ходити рівно. От така благодать Божа. Але треба бути невідступним у своєму віросповідуванню, не треба ніколи падати у вірі, не, за-, не падати духом, бо віра – це те, що є постійно. Це віра, це не є тут на секунду повірив, чи на хвилину, чи сьогодні вірю, завтра не вірю. Той подібний до хвилі морської, що нічого не одержить, бо хитається туди-сюди. Наше перебування у вірі повинно бути постійне і триматися твердо нашого віросповідування.
І якраз зодягнувшись у віру і любов та в шолом надії спасіння, ми маємо той порятунок, бо Бог нас не призначив, зауважте, бо Бог нас не призначив на гнів. Ті, що увірували в Ісуса Христа, вони не призначені на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом. Спасіння наше в Господі Ісусі Христі. Навіть і День Господній, страшний День Господній, для нас є <coughs> визволенням, ті, <coughs> які вірують в Ісуса Христа, що помер був за нас, тому Ісус Христос помер, щоб ми мали життя, щоб чи пильнуємо ми, чи спимо, зауважте, ми як в Ісусі Христі, то чи пильнуємо, чи спимо, то коли живемо з Ісусом Христом, то Господь Бог є той, який пильнує нас, бо самі себе упильнувати не можемо. Укупі з Ним ми жили. Він помер для того, щоб ми мали спасіння, незалежно від того, чи пильнуємо ми, чи спимо, але укупі з Ним жили. Утішайте, зауважте, не повинні ми падати духом і нагружати інших. От прийде страшний суд, біди йдуть на світ. А Господь каже, що у Господі є утіха наша, не дивлячись на ці всі страшні події, ті, що вірують в Господа, ті, що живуть з Ним, утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. Хай Господь Бог нам допоможе, щоб ми були готові, бо зараз є той час уже попередження Господнього. Бачимо, які події страшні у світі. Господь Бог дає нам час приготуватися. Господь Бог нас застерігає від того, щоб ми не загинули, щоб ми не відпали від своєї віри. Тримаємося. Хто ще не прийняв вірою Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, Господь Бог завжди поспішний прийняти нас. Читаємо притчу про блудного сина. Лиш блудний син одумався і захотів вернутися додому свого, як батько вже вибіг йому назустріч. Ще тільки ми задумали навернутися до Бога, як вже Господь Бог пригортає нас і вже дає нам порятунок. Але Він це робить, коли ми проявляємо це бажання бути з Ним. Коли ми кажемо: Господи, я хочу бути з Тобою, я хочу вернутися до дому Божого, я хочу бути у Твоїх оселях, я хочу мати життя з Тобою, життя вічне. І Так маємо можливість навернутися до Господа, ті, що ще не прийняли, не визнали Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Сьогодні день спасіння, коли Слово це почули, як сказано в Писанні, от коли Слово Боже торкнулося вашого серця, не треба відкладати. Сьогодні день спасіння, сьогодні ваша можливість сповідати Господа Ісуса Христа як свого Спасителя і Бога і прийняти в Ісусі Христі життя вічне. Хай Господь Бог нам допоможе, хай Господь Бог захистить наших захисників, збереже від усякої біди, бо вони стримують російських фашистів від того, щоб вони повністю окупували Україну. Маємо, звичайно, дуже важкі зараз часи, але не відпадаємо від нашої надії спасіння. Бо в Господі Господь каже, все довірте мені, це не твоя війна, це моя війна. Коли ворог іде на тебе, ти вірний Господеві, Господь Бог знає, як захищати своїх, тільки треба бути вірним Богові, жити з ним, жити по Слову Євангельському, бо Господь тих, які ідуть до Нього, ті, які з Ним, ті, які живуть життям по Євангелії, тих Господь обороняє, захищає і рятує від всякої біди. Дякуємо Господеві за все, благословінь Божих, захисту Божого на кожному життєвому кроці. Амінь. Слава Ісусу Христу!